Про це говорять замало. Як український епідеміолог єврейського походження Володимир Хавкін урятував людей від холери та чуми. п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесятого року в Одесі у родині викладача Державного єврейського училища Арона Пінхасовича Хавкіна та його дружини Розалії Дувід Айзіковни Ландсберг народився хлопчик Маркус Вольф. Уже пізніше, під час навчання в Новоросійському університеті, він стане для оточення Володимиром. Родина Хавкіних в якийсь момент переїхала до Бердянська. Там хлопець закінчив хедер, традиційну єврейську початкову релігійну школу, а потім гімназію. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він вступив на фізико-математичний факультет того таки Імператорського Новоросійського університету. Зараз він відомий як Одеський університет імені Мечникова. Його молодість минала в умовах Російської імперії, на жаль. Хавкін був близький до народовольців. Під час погромів організував загін єврейської самооборони й тричі потрапляв до рук поліції. Він вісім років жив під наглядом жандармерії, був відрахований з університету, але завдяки підтримці Мечникова, свого наставника, зміг захистити дисертацію. Хавкін не зрікся ні своїх політичних поглядів, ні єврейського походження. Йому пропонували прийняти християнство. Тому єдиною можливістю продовжувати наукову роботу стала еміграція. У двадцять дев'ять років талановитий мікробіолог залишив Одесу, спершу переїхавши до Швейцарії, а потім до Франції. Оскільки це коротеньке відео, докладно зупинятися на всіх епізодах життя Хавкіна та на політично-суспільному становищі держави в той час, на всіх нюансах, які відбувалися на вулицях того часу, ми не зможемо. Якщо вам цікава ця постать української історії і ви хочете почути продовження саме у форматі оповіді, то напишіть про це у коментарях. А ми переходимо до історії вакцини, про яку ми і згадуємо у заголовку. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Євразію охопила епідемія холери, а згодом хвиля чуми. Панікували навіть у столицях провідних держав. Саме в цей час емігрант Володимир Хавкін розпочав роботу над протихолерною вакциною. Він створив її у Пастерівському інституті в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. До нього схожі спроби робив іспанський дослідник Ферран, але його щеплення призводили або до інфікування здорових людей, або навіть до смертей. Через це уряди європейських держав сприйняли повідомлення про успіх Хавкіна з недовірою. Німеччина, Франція та інші країни відмовилися впроваджувати його розробку. Навіть після того, як учений, щоб довести безпечність методу, вакцинував самого себе.
Це не змінило позицію освічених європейців в лапках. І Хавкін вирушив до Індії. Це був тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Там ситуація була тяжчою. Холера та чума буквально вирували в повітрі. Боротися з епідеміями заважали дві ключові речі – гострий брак вакцини та недовіра населення, яке сприймало щеплення як щось нечисте з релігійного погляду. Тоді Хавкін звернувся по підтримку до беззаперечного морального авторитета Махатми Ганді. Вислухавши вченого, Ганді погодився першим отримати щеплення від холери. Це змінило суспільні настрої, і до білого цілителя, як тоді називали Хавкіна, вишикувалися цілі черги. Зазначу, що Махатма Ганді – це індійський державний національний герой, один із керівників та ідеологів національно-визвольних рухів Індії, тому ця людина має велику повагу серед мешканців країни. І от, коли у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Бомбей, нині місто Мумбай, опинився на порозі епідемії чуми, Хавкін створив першу протичумну вакцину, знову перевіривши її на собі. Виробництво лімфи, так називали препарат, організовували просто неба у тимчасових наметових лабораторіях. За півтора року він особисто вакцинував близько п'ятдесят п'ять тисяч людей, врятувавши стільки життів. Цікаво, що учений провів у Індії двадцять два роки.